Депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець поскаржився, що на нього чиниться тиск з боку прокуратури через питання виділення земельної ділянки. Співвласниця комплексу споруд колишньої тюрми хотіла отримати земельну ділянку на вулиці Соборній, 197. Проте депутати відмовили їй. Нині на цій ділянці, призначеній для будівництва та експлуатації житлового будинку, заявниця без усіляких дозволів торгує спиртним і цигарками, переконує Анатолій Чугуєвець.
На мене, як на депутата, чиниться тиск з боку органів прокуратури, з боку того самого підприємця Хатер, яка написала скаргу, що нібито я своїм зверненням в прокуратуру образив її честь і гідність. Чуєте? Ті, що незаконно торгують алкоголем, цигарками, більярдний зал знаходиться де? В жилому будинку. Вони кажуть, що я образив тим самим, що озвучив цю всю інформацію честь і гідність.
Підприємець пояснює, зверталися до міської ради з проханням змінити цільове призначення приміщення по Соборній 197. Однак їх прохання відхиляли вже двічі, а жодного незаконного бізнесу вони не ведуть.
Ми не займаємося там жодною комерційною діяльністю. Ми здаємо просто ці всі приміщення в оренду. У нас там є навіть своя квартира, яку ми також здали в оренду. Тобто нам було закидання, що там незаконна якась діяльність. Це все неправда, це все наклепи. Ми просто здали його в оренду.
Депутат впевнений, підприємець працює не по закону, зводить самовільно будівлі, а потім хоче узаконити та виправдати власні вчинки. Тому депутати не повинні вестися на такі дії підприємців.
Підприємець звертається, хатер такий собі звертається до нас, щоб ми лише тепер, на протязі багатьох років, змінили цільове призначення даної земельної ділянки. Ми не повинні йти на поводу таких нерадивих підприємців. І ми відмовили йому. Я звернувся до прокурора міста, який був присутній в нашому залі, щоб він звернув увагу на ці порушення. Його працівники зналися, десятки скарг від тих будинків пішли. Більше того, вони там обіжають тих мешканців, які там проживають.
Анатолій Чугуєвець запевняє, прокуратура займається не тим, чим потрібно.
Но у нас прокурори мають займатися тими, хто порушує закони, а не виконувати замовлення чи вказівки підприємців, яких вони кришують. На мою думку, ви бачите вже самі, що чиниться. Обіцяв і обіцяю, що відповідь прокурора, яка має мені надійти в 10-денний термін, а я би хотів би бачити дії, щоб те приміщення було закрито, більярдні зали, всі ті розливайки, ті алкоголі в 10-денний термін.
Тож депутат вимагає припинити свавілля підприємця і чекає на рішучі дії з боку прокуратури. Олена Семенович, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.